Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж, буде порцеляновий посуд, ну і інші цікаві речі. Тож, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал, тому що на цьому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі для своїх колекцій. Ну, а ми почнемо, давайте, з ось такої скарбнички радянського часу. Дуже цікава, гарна. Ось така дівчинка з, з Божою коровкою, з сонечком. Длина її десь двадцять, трошки більше, може, я не міряв. І ширина десь п'ятнадцять сантиметрів. Ось вам показую внутрі скарбнички по кругу. Стан гарний. Тут присутнє ось таке клеймо бумажне. Виробник фабрика художественно-сувенірних изделий Буковина. Будь ласка. Ціна такої скарбнички двісті гривень. Далі давайте столові прибори. Ось такі вилки. Це у нас, бачите, троянди. Виробник Кольчугіно. Тут є клейма виробника. Це набір вилок, шість штук їх. шість штук. І ціна набору шістсот гривень. Так, далі ось також є ложки троянди. Також є клейма. Все є, виробник Кольчугіно. Їх також, друзі, будь ласка, шість штук в наборі. Продається набором, ціна шістсот гривень за набор. Так, далі є ось іще такі великі Столові ложки. Ось бачите, з такими візерунками. Також присутні клейма, М Н Ц, завод-виробник, ціна радянського часу. Їх в наявності чотири, чотири ложки, гарна патина. І ціна триста п'ятдесят гривень за чотири ложки. Також ось ще кавові ложечки такі. Також дуже гарна патина. Клейма, все присутнє. М Н Ц, виробник. Їх набор шість штук. І ціна, друзі, двісті гривень за набір. За шість штук. Так, далі. Давайте це трошки приберемо. Ось минулий раз я забувся вам показати ось такий набір. Можна його придбати повністю як набір, можна буде окремо. Зараз розповім. В, в наборі штоф. Набор називається виноград. Штоф. Ось така, таке блюдо підставка і п'ять чашечок. Ось давайте почнемо з чашечок. Ось такі листки винограду. Виробник Коростень шістдесятих років. Їх п'ять штук в наявності. Можна буде придбати окремо. Ціна за п'ять штук чотириста гривень. По одній штуці я продавати їх не буду. Якщо хто хоче окремо, от п'ять штук чотириста гривень, будь ласка. Також штоф, саме виноград, в гарному стані. Позолота все збережено, ось на ручці, будь ласка. Тут на ручці саме більше, як ви розумієте, треться. Тож позолота в гарному стані. Також це клеймо. Набор не набірний. Коростень шістдесятих років. Кришечка також вся в позолоті, в гарному стані.
Будь ласка, ціна штофу чотириста п'ятдесят гривень. Ну і також тарілка, десь її діаметр, ну, десь за тридцять сантиметрів, тридцять два — тридцять три сантиметри, можливо. Також виноград, кобальт, позолота. Все збережено, будь ласка, по кругу показую. Також блюдо в гарному стані. Це саме клеймо, Коростень шістдесятих. І ціна блюда також чотириста п'ятдесят гривень. Ну або разом рахуйте тисячу триста за набір. Так, далі. Ось така ваза з слоником, бачите. Є такі фігурки слоники окремо, різних розмірів, маленькі, великі, попарні. Ну, а ось це саме, саме така вазочка. Також бачимо виноград, позолота, слоник. Це тут клейма нема, виробник, скоріше за все, Китай. Але річ така гарна, ціленька. Хто збирає слоників, ось така рідкісна річ в вашу колекцію. Слоник у вигляді вазочки. Ціна двісті гривень за цю вазочку. Далі ось фаянс, майоліка, така попельничка з баранчиком. Баранчик символізує достаток. Тож така гарна річ для інтер'єру. Хто виробник, я вам не скажу. Але річ цікава, недорога. Ціна цієї попельнички або скарбнички двісті гривень. Так, далі чашки. Ось така чашка на тему зима радянського часу. Бачите, позолота, все гарно збережено. Ось тут уже дівчинка ліпе сніговика. Ну, а тут її кавалер на санчатах везе, мабуть, до цього сніговика. В гарному стані. Виробник Тернопіль, перший сорт. Їх є дві таких чашки в наявності. Ось саме друга, така сама.
І ціна сто п'ятдесят гривень за чашку. Об'ємом, забувся сказати, десь триста мілілітрів. Далі ось такі чашки, кобальт, позолота, візерунок, бачите, ось такий. Позолота не затерта, в гарному стані. Це трошки більші вони, десь об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Клеймо Баранівка, перший сорт, ціна радянського часу. Також їх дві є в наявності. І ціна по сто гривень за чашку. Ось далі побільші вже такі чашечки на пів літра, п'ятсот мілілітрів. Також в гарному стані, позолота збережена на ручці. Тут така деколь, петриківський розпис. Ось по кругу вам показую. Чашки в гарному стані. Стареньке клеймо. Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Другий сорт. Ціна радянського часу. Їх також є дві в наявності. Ось друга. Також в дуже гарному стані. З цим самим клеймом. Ціна цих чашок триста п'ятдесят гривень за чашку. Так, давайте ось цукорниця із сервізу Барбарис. Також в гарному стані, ручний розпис. Ось, будь ласка, по кругу показую. Позолота, все збережено. Виробник Полонне шістдесятих років. Будь ласка, перший сорт, червоне клеймо. Ось кришка. Також все дуже добре. Все збережено, фарби, позолота. Ціна цієї цукорниці чотириста п'ятдесят гривень. Ну, і далі ось залишилися чайні пари. Ось почнемо з отакої відомої всім пари мальви.
Ось, будь ласка, дивіться, кружка в якому стані. Ось ручку показую. Позолота повністю вся збережена. Є надпис з праздником. Внутрі, всередині, <laughs> правильніше. Бачите, також позолота, все добре. Мальва, синє клеймо, другий сорт, ціна радянського часу. Ну і до неї блюдечко. Також блюдечко все гарне, позолота вся збережена, але пара набірна. Також баранівка, але червоне клеймо, знак якості. Ну, виходить, блюдце більше по сортності, ніж чашка. Ціна цієї гарної чайної пари мальва шістсот гривень. Так. І ось ще чотири чайних пари. Ось дивіться. Така пара. Це з сервіза літо. Форма тюльпан. Будь ласочка, по кругу вам показую. Така тоненька порцеляна. Виробник ел еф зе, червоне клеймо. Ось саме блюдечко з цієї пари. Також стан гарний. Клеймо червоне, відповідає чашечці. Ціна цієї чайної пари п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі ось така чайна пара жовтого кольору. Також, будь ласка, старенька форма. Дивіться, стан позолоти. Позолота збережена. По кругу вам показую. Це виробник Баранівка шістдесятих років, червоне клеймо, перший сорт. Ось також блюдечко. Є ось незначні такі потертості. Зовсім зовсім незначні. Де стояла чашечка. Так, позолота вся збережена по кругу.
Те саме клеймо відповідає чашечці, Баранівка шістдесятих, перший сорт. Ціна цієї пари також п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і наостанок дві рідкісні пари. Ось перша пара з сервізу тюльпан. Будь ласка, саме тюльпан. Чашка чорного кольору. Всередині широка полоса позолоти. В дуже гарному стані. Клеймо Дульово червоного кольору. Будь ласка. Ось блюдечко. Також тюльпан, ручний розпис, позолота, все в гарному стані. Також виробник Дульова. Це клеймо починається з шістдесят третього, якщо я не помиляюсь, і там, ну, вже до кінця, до дев'яностих років. Ось так виглядає ця пара. Рідкісна, гарна. Ціна її тисячу гривень. Ну і наостанок, друзі, ось така чайна пара, не менше рідкісна, цікава. Бачите, тут уже криття. Це така тоненька порцеляна, легенька така, невісома. Ось чашечка, по кругу вам показую. Стареньке клеймо, полонне п'ятдесятих років, другий сорт. І ось блюдечко, будь ласка. Також це саме криття. Все збережено, нічого не затерто. Клеймо відповідає чашечки. Полонне п'ятдесятих років, другий сорт. Ціна, друзі, цієї пари також тисячу гривень. На цьому буду завершувати свій огляд. Кому він сподобався, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені в Viber, телефон, Telegram. Ну а я по традиції хочу вам всім побажати мирного, світлого неба в нашій країні. Всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.
Ти заходь, коли що.